Всім привіт! Сподіваюсь, ви в безпеці і з вами все добре. Здається, тільки лінивий не піднімав мовне питання, хочу підняти його і я. Спеціально не буду порівнювати українську і російську мову. Хочу просто поділитися деяку інформацією, яку я знайшла про те, як мова впливає на наше сприйняття та як це пояснюється з точки зору психології. Для початку торкнемося теорії лінгвістичної відносності. Згідно неї, структура мови визначає мислення і спосіб пізнання реальності. Пам'ятаю, як мене вразив фільм «Прибуття». Саме під час перегляду цього фільму я в перший раз задумалася про те, як те, та мова, на якій ми спілкуємося, впливає на нас і впливає на те, як ми сприймаємо дійсність. А потім я вже у свого психолога виявила, що це не просто видумка автора, а що така ідея дійсно має місце в психології. Є більш сувора та менш сувора версія цієї теорії, але я хотіла би пройтися саме по відмінностях, які мають носії тих чи інших мов. Для початку, чим відрізняються такі носії, наприклад, орієнтуванням у просторі. Ми з вами використовуємо орієнтування як ліворуч і праворуч, але є, наприклад, деякі племена в Австралії, які можуть визначити ваше місце розташування відносно частин світу, і, відповідно, вони набагато краще орієнтуються в просторі. Або, наприклад, сприйняття кольорів. Насправді, ця тема доволі сильно досліджувалася. Існують мови, в яких є безліч відтінків кольорів і багато різних, наприклад, як український, це брунатний, смарагдовий, волошковий і так далі. А існують мови, в яких є тільки два визначення, як, наприклад, темний і світлий, або всього п'ять назв кольорів для опису всього, що ви бачите. Наприклад, корейці та в'єтнамці не розпізнають різницю між зеленим та синім, да? Здавалось би. А потім відносно роду. Для прикладу, у французькій мові ручка, якою ви пишете, буде чоловічого роду, а, наприклад, стіл, за яким ви пишете, буде жіночого. І це теж доволі сильно, сильно впливає на те, як ми сприймаємо гендерні стереотипи і в якому сенсі їх руйнує.
Також у багатьох мовах існує різниця того, як вони описують те, що вони відчувають. І тут знову ж таки згадується українська мова і відтінки, да, сум, журба, туга і так далі. А як тільки ви здатні назвати емоцію, ви, по-перше, її інтенсивність міняється, тобто вона стає менш інтенсивною. По-друге, у вас є можливість краще і більш ефективно, екологічно її прожити, чим точніше ви її назвете. І, по-третє, ви зможете точніше описати свої відчуття іншим людям.